Натуральна сонячна олія без хімії. Ціна і де купити. Натуральна сонячна олія без хімії називається торгової марки Бірюша. Ми виготовляємо олію абсолютно без хімії. Її можна купити у нас в нашому тіктокі Зернозбуд за посиланням в шапці профіля. Переходите туди і замовляєте. Ціна для наших підписників 89 гривень, для всіх інших ціна 105 гривень за літр. У нас є два вида. Ціна однакова і того, і того вида. Є у нас нерафінована фільтрована і є звичайна нерафінована. Чим вони відрізняються? Одна фільтрована, в неї не такий насичений смак соняшника і не такий насичений запах та колір. Нерафінована звичайна з насиченішим смаком та кольором та запахом. Обов'язково скуштуй натуральну олію, підписуйся. Бірюша — смак, що піклується про ваше здоров'я. Інше — минуле.